Привіт мудрим небайдужим. Барбершопні війська вирішили Зеленському підсунути свиню. Чи Зеленський не контролює те, що говорять його пропагандони? Отже, друзі, давайте по порядку. В той час, коли Зеленський, вся його банда, команда, відверто, я бачу, перелякані, опікуються і піклуються питанням відновлення постачання боєкомплектів, його пропагандони несуть нісенітниці. Вони розказують, що, виявляється, в Україні є власні спроможності, щоб збивати ворожі дрони своїми дронами. Тобто такі собі, знаєте, дронові будуть баталії у нас в небі. І виявляється, що це от уже зараз буде реальність. Максимум тиждень-два і небо буде закрито. Як можна таке говорити на фоні того, що всі розумні, свідомі люди розуміють, що без американських систем «Петріот» українські міста, українські промислові потужності, українські органи влади, які в першу чергу, ми з вами розуміємо, захищають якраз ці системи «Петріот», будуть беззахисними. Послухайте, що несе оцей широко розпіарений барбершопний воїн, воїн барбершопних військ Ахілес.
В перспективі найближчих місяців сили оборони закриють наше небо і знову будуть збивати більшість повітряних цілей, які стосуються саме ворожих безпілотників.
Тобто він не говорить про те, що Росія збільшила кількість дронів, які летять на Україну. Вона збільшила власні виробничі потужності, вже не потрібні їй дрони з Ірану чи десь ще. Вона сама їх виробляє, виробляє сотнями, і ці сотні дронів летять на Україну. Про це жодного слова. Про це він не згадує, про те, що кількість дронів, які летять на Україну, буде збільшуватися щоденно. І в Україні просто немає змоги збивати таку кількість дронів, а відтак треба щось вирішувати, вирішувати кардинально і в тому числі просити щодо збільшення військової допомоги для захисту неба у наших західних партнерів. Але про це він не говорить. Він говорить, що, виявляється, проблема в тому, що дрони падають на українських містах лише бо вони змінили траєкторію свого польоту, верніше висоту свого польоту. От ще фраза з його інтерв'ю.
Тому що противник провів модернізацію своїх безпілотників типу «Шахед», «Герань» відповідно. І як наслідок вони працюють зараз на іншому горизонті висот, що унеможливлює, унеможливлює настільки ефективне збиття нашими маневрно-вогневими групами, як це було в попередній період часу, а спроможності збивати за рахунок наших безпілотників сили оборони тільки набирають.
Тобто не кількість, а лише те, що летять вище, ну а як раніше ми з вами дивилися в сюжеті, але це скоро питання буде вирішено. Вирішено без систем Петріот, як я розумію. Що будуть думати на це американці, які побачать це відео і скажуть, так в Україні є всі можливості, є всі спроможності, вона сама може збивати, і будуть такі собі дронові баталії в небі. Тоді, ну а для чого нам зараз зменшувати свій запас ракет «Петріот»? Ми будемо їх собі залишати чи будемо постачати Ізраїлю, я не знаю, Тайваню, в Євросоюз.
Як можна допустити, щоб оцей розкручений такий патріот, начебто, та розказав такі байки? Про і всі решта його байки я взагалі не хочу зараз говорити. Це повна ахінея. Але ця ахінея, принаймні раніше, вкладалася в загальну картину ІПСО нашої зеленої влади, коли нам розказували, що у владу мають іти тільки ті, хто служили, тобто не професіонали, та? Не віддані чесні люди, а ті, що служили. Начебто у війську одні порядні люди, наче тільки порядні люди носять військову форму. І тільки вони є професіоналами. Тобто у нас влада розглядається як кормушка, та? Як годівниця, куди, виявляється, треба допускати тих, хто, ну, захищав цю годівницю. Це повна ахінея, але зараз не про це, про це я зроблю окремий ефір. Так от ще раз повернемося. В той час, коли Трамп погодився на переконання європейських партнерів, на пропозицію і прохання НАТО і готовий відновити постачання зброї, зокрема боєкомплектів «Петріот», оці пропагандони підсовують свиню Зеленському, в першу чергу, українській владі, ну і Україні, і українцям загалом. Трамп уже говорить, що він готовий постачати боєкомплекти. Допомагав і буду допомагати. От його пряма мова.
Are there plans to partner with Ukraine on uh, munitions? You mentioned that.
Well, we've been helping them and we'll continue to help them. It's a pretty tough situation. We'll see what happens.
Тобто Трамп готовий продовжувати допомогу. А провладні пропагандони зарвалися, чи відірвалися, чи, я не знаю, може, не, не проспалися, заявляють, що, виявляється, вони можуть власними силами збивати ворожі дрони, які сотнями, вже сотнями летять на українські міста. Я це розумію тільки з позиції, що українська влада не контролює своїх пропагандонів, і вони вже починають молоти казна що. Це погано закінчиться для української влади, але для нас це гарний сигнал, що українська влада – це колос на глиняних ногах, який тримається лише на репресіях і на силових структурах. Але достатньо одної іскри, і ця діжка з порохом, з порохом незадоволення українців, зірветься і знесе сьогоднішню диктатуру разом з диктатором і його посіпаками. Я вірю в це. І тільки так, здихавшись від злочинної влади, ми зможемо здобути мир. Тільки з відданими справжніми героями-патріотами, не псевдо-вояками з барбершопних військ, а справжніми героями, відданими, ми можемо здобути будь-яку перемогу, в тому числі перемогу над агресором.